Всім привіт, котики! Я сьогодні вперше за довгий час е, попала до магазину. Та скупила пів магазину. Зараз покажу, що тут в мене є. Так. Я не знаю для чого, але я це все купила. Показую дуже швидко вам. Це сукня така, сексі-шмексі. Так, це куртка на осінь. Я планую її одягати. Шорти в мене рожеві, такі гарненькі. Так, в мене є такий світшот. Прикольний, теж рожевий. О, це в мене ще є. <laughs> Що в мене є? От, кофточки рожеві, <clears throat> штанішки. Теж дуже м-м, красиво. Боже, в мене стиралка гуде. Так, не зважайте уваги. От така сукня є, шикарна. Вона така прикольно в'язана. Ох, штани <laughs> на літо. Я вже, я ще планую кудись на море поїхати, тому я їх купила. Не знаю, тут <clears throat> бачите чи ні, такі легенькі-легенькі, прикольно. А, купила боді на осінь. Вот. Так, купила рожеву кофтиночку таку, лонгслів. Я не знаю, чому в цьому року в мене багато рожевого буде. Ще таку купила кофту. Купила мега круті штани. <laughs> Так, і ще, ще, ще. Вообще классные джинсы купила. Вот. Я вам по секрету скажу, это джинсы тридцатые точно по счету. У меня их очень много, этих джинсов. Нахрена, я не знаю. Так что, если вам интересно, пишите комментарии, и я сниму примерочку для вас. Тинь-тинь. Па-па.